Вітаю! Сьогодні ми хочемо відновити забуту традицію, майстер-клас виготовлення коника з соломи. У давнину діти, для них були дорогі іграшки з глини, дерев'яні, тому вони могли виготовляти з підручних матеріалів, які знаходились вдома. Солома була майже в кожному домі і символізувалася як символ, як даром землі, сонця, тому її використовували в іграшках. Ще використовували соломиння з кукурудзиня. Матеріали ці мочили, я їх теж намочила, підготувала. Це була майже традиція. Зимою робили павуків, дідухи. А коли був час, дітям хотілося забави, то вони виготовляли з батьками солом'яних коників. Сьогодні ми хочемо відновити цю традицію, згадати. Я подивилася, як майстрині виготовляли, і вже такого одного спробувала зробити коника, а сьогодні я з вами поділюсь, як його робити. Для цього потрібна соломка, бажано житня, але житньої у нас не знайшлося, подовша, щоб потім поділити на ніжки головку. Ниточка бажано червона, так як вона, як оберіг, щоб була ця іграшка оберегом. Кусочок металевого дротика, щоб головка згиналася добре. І ще один пучочок для других ніжок. Я буду показувати, а ви спробуєте відновити. Може, вам сподобається. Беремо ось таку довшу соломку, щоб була подовша. Будемо зв'язувати. Ось тут я відріжу в кінці на сантиметрів 20-30, який бажано, щоб була головка коника. Поділю на ножки, зав'яжу звідси, звідси, а тут буду оплітати, буде головка. Беремо соломинки, котрі довші, це буде наш тулуб і дві ніжки передні. І розділяємо. У мене тут 10 соломинок, я їх розділила на двоє. І кожну ніжку зав'яжемо отут стрічками червоними. Зробили ми з вами ніжки. На певну відстань відходимо за бажанням, який може бути задовгий коник. Формуємо тут мордочку коника. Беремо ниточку і тісно зв'язуємо всі соломинки до кучки.
Все, що нам не потрібно, ми відрізуємо гарненько, формуючи мордочку. В кінці зав'язуємо ниточку. Продовжуючи нашу роботу, тут ми зав'язали. Тепер беремо мокрі листочки з кукурудзи, ділимо їх на частинки. Ось так обгортаємо і стрічкою червоною починаємо зав'язувати вузлики. Кожен пучочок зав'язуємо вузлик, продовжуючи обгортати соломку листочками з кукурудзи і робити гривку. За кожним листочком робимо вузлик. Продовжуємо раз за разом обгортати солому і зав'язувати вузлики. Ось так ми нав'язали гривку, ось дві ножки, їх розділяємо. Потім збираємо пучечок листочки, формуємо конику тулуб, вставляємо межі ніжки, отак, так, а потім обгорнемо. Тут зав'яжемо, потім це обгорнемо і зав'яжемо ззаді. Оце буде тулуб. Коли обв'язали хрест-навхрест спинку, вставляємо сюди дві ніжки. Зв'язуємо ниточки. Ниточкою соломка, ми її сюди вставляємо, пополам ділимо, загинаємо і продовжуємо формувати тулуб, а це буде хвостик. Ось так. Це вже все обріжеться. Я підрізала ніжки, щоб вони були однакові. Ось кінцевий результат. Це в нас вийшла голівка, тулуб, хвостик. Тепер саме цікаве, ми з вами формуємо голівку.
Ось так, може, піддасться. Згинаємо. Тут у нас є дротик. Ось ми його згинаємо. І у нас виходить чудовий коник. Ось, казковий. А тепер він вже схожий на коня. Схожий на коника. Солом'яні іграшки — це була альтернатива безкоштовна дорогим забавкам. І з приходом фабричних іграшок ці традиції забулися, зникли, проте є майстри, які продовжують цю традицію на фестивалях народного мистецтва. А ми з вами теж постаралися ось і зробили такого коника. Тепер залишилось ось ці всі листочки гарно сформувати гривку, всі їх роз'єднати. І в нас буде чудовий казковий коник. Ну що ж, я рада, якщо вам сподобалось відео. Кому буде цікаво, заходьте в Грабарівський клуб. Зробимо з вами. Тепер у нас до такого коника є чудова пара. Дай Бог, щоб він нам приніс удачу, мир, злагоду в нашій країні.